Друзі, вітаю! Дональд Трамп 2,5 години страждав, слухаючи Путіна, тому що не кожна людина й витримає ось цього жму руку обнімаю 2,5 години. Правда, по завершенню цієї розмови Путін відстрілявся за 3 хвилини. Сказав, що помічники дадуть деталі, але загалом, що виніс цієї розмови Путін, уже стає зрозуміло. Плюс Трамп перед цим дзвонив Зеленському, ну так, по-бистрому, і зараз теж набирає і говорить з нашим президентом, потім з лідерами країн НАТО. Давайте все це проаналізуємо. Плюс Білий дім натякнув там Трампу, що можуть бути нюанси. Ну от Телеграф каже, на кому може бути вигідний вихід Сполучених Штатів з перемовин. Ну і президент Зеленський запрошує новообраного президента Дана до України. Теж є заяви по цьому напрямку. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми йдемо до 700 тисяч, і нам не вистачає всього кілька тисяч прекрасних українців. Тому підпишіться зараз, самі запросіть своїх друзів, а і зробіть донат. Купуємо катер для ГУРу. Більше ніж 300 тисяч ми з вами вже зібрали, треба 1 200 000. Тому 100, 200, 500 гривень буде ідеальною історією для того, щоб підтримати наші сили оборони. Перед розмовою Трампа з Путіним Трамп, як порядний політик, набрав українського президента. Розмова не була довгою, на кілька хвилин, але це важливий політичний жест. Він бере і дзвонить, каже: я вас підтримую, я вам дзвоню, тому що, пам'ятаєте, ми критикували трошки, що а що ж ви спочатку їм дзвоните, а потім нам. Тому він спеціально в піку Путіну набрав Зеленського, а потім набрав Путіна. Да, з Путіном ця розмова тривала 2,5 години. Я зараз пройдусь, що ж вони там обговорювали. Але загалом те, що нам набрали, це нормально. Білий дім перед цим теж сказав, що на столі все, включаючи вторичні санкції. Пам'ятайте, Венс теж зробив проукраїнську заяву і заяву, яка, власне, мала би рухати Росію до завершення війни. Але вторичні санкції на столі від Білого дому – це непогана історія, от, і яку, власне, почули точно в Кремлі. Далі Телеграф каже, якщо Сполучені Штати вийдуть з переговорів, то це буде виключно на руку Москві і точно проти України. Далі Путін після цієї 2,5-годинної розмови вийшов до преси і за 3 хвилини розповів, що Вони готові з нами працювати над меморандумом. Цей меморандум має бути взаємовигідний для обох сторін. І тут ви думаєте, невже в цю людину вселилося щось адекватне? Ні. Але для цього треба усунути правильно першопричини війни. І ось тут ми бачимо, що Путін не відходить від свого. Далі Путін сказав, що буде меморандум, який буде включати припинення вогню. Подождіть, ви ж сьогодні обіцяли, що переговорити на рівні президентів і буде припинення вогню. Пєсков, до речі, в день сьогодні говорив, побачимо, чи це змінилося. Але в день була інформація, що він бачить це, скажімо так, зараз як процес телефонної розмови, але поки що без підготовки особистої зустрічі на рівні президентів. Далі Путін каже, ну, зрозуміло, компліменти Трампу, що розмова була відвертою і змістовною. Ну, от Трамп, знову ж таки, ми не знаємо, це слова Путіна, їх ми ділимо на 10. Підтримав, власне, ідеї Москви в розмові по поводу зупинки вогня, але чомусь на саму зупинку вогню Путін так і не пішов. Путін подякував Трампу за підтримку прямих перемовин між Україною та Росією. Трамп каже, що Росія виступає за мирне врегулювання в Україні. Знову ж таки, діліть на 100. <laughs> Ми не знаємо, казав це Трамп чи не казав. Трамп за себе сам може сказати. Поки що мовчить, він всіх прозвонює. Але, типу, бачимо, що Путін не йде на зупинку вогню, а далі пудрить мізки Трампу та України. Що важливого ще? Що Пєсков, Ушаков потім дорозкажуть, Росія знайшли б компроміси, головне, ну, усунути першопричини війни, каже Путін. Росія готова працювати з Україною над меморандумом в майбутньому договірі, заявив російський диктатор. Ну, бачимо, що Путін не відійшов від свого, хоче далі воювати, говорить про мир, але воює. Ось така зараз стратегія, ось така зараз розмова. Тому знову цей раунд переговорів зі слів Путіна, коли з'явиться Трамп, ми поговоримо окремо, але зі слів Путіна ми бачимо, що він від своєї стратегії не відходить. Зараз м'яч на стороні Трампа. Ми зараз побачимо, що Трамп скаже лідерам. От, і ми бачимо, що Трамп дійсно може до цього прийти. Але ми теж не спішимо загадувати, тому що дочекаємося розмов з Україною, дочекаємося всіх деталей і тоді зможемо вже поговорити. Ну і плюс президент між тим, як розмовляв з Трампом і дивився, як іде час, поки Трамп розмовляє з Путіним, витрачає свій час. Наш президент зізвонився з Даном, новообраним румунським президентом, запросив його в Україну, домовились, що проблем зривання стратегічних процесів, які зараз відбуваються, не буде. Ну і, власне, ми будемо далі добре працювати. Зараз всі очікуємо, що скаже Трамп, тому що все, що бреше Путін і говорить, це його пропаганда. Чекаємо американську сторону, ну і заяви наших політиків та натівців, тому що в них від Трампа теж буде інформація. Я ще хотів по політичній частині це все. У нас є футболка «Української правди» з Ай Вейвеєм. Ви пам'ятаєте, ми зараз її розіграємо. Але оскільки ви написали 506 коментарів УП+, я взяв ще одну футболку для вас. І розіграємо дві футболки. Всі, хто не переможуть в розіграші, друзі, пам'ятайте, в цьому відео буде посилання на клуб УП. Ви можете туди вступити, підтримати незалежне, найкрутіше українське онлайн-медіа і отримати футболку, і підтримати медіа. Двоє з вас зараз зможуть, ось показую тут 506 учасників. Ми виписали імена всіх, нікнейми як записані. В Random.org дві людини, 506. Генерую, кого ми обираємо. 228 і 99. А тому зараз 228 і 99. Записую 228 і 99. А відповідно, у нас наступні люди перемогли. 228. Так, переможець 228. Вован Жгуган 7921. І 99 номер у нас Tasty Cooking Now. Ось ці дві футболки поїдуть цим двом прекрасним людям. Одна футболка, друга. Ми сьогодні все ну, точніше не так, ми не сьогодні відправимо, ми сьогодні спишемось, в коментарі напишемо вам. Будь ласка, дайте відповідь і на нашу пошту, на nick.davydiuk, де PayPal, власне, пришліть, будь ласка, адреси, куди відправляти футболки, ми все відправимо.
Підпишіться на цей YouTube канал, підпишіться на клуб Української правди. Це журналістика, яка завдає змін. І зробіть донат нашим гурівцям. А ми збираємо на човен. Човен – це прекрасно, він буде допомагати деокуповувати українську акваторію. Тому підписуйтесь, робіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!